У чому твій секрет? Мій секрет. А я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О, ось вона... О Господи, та ти супергерой! А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. Oh, oh. Копай сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де шері. Ти взагалі стріляти вмієш. Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненавмисне вбивство. А ви зустрічали кохання свого життя. Людину без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Лови! Вибачне парся! з Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, як його звуть? Будь обережний, друже, ти можеш померти. Ти ж не росомаха. взагалі не боляче. Оу, оу, чорт, ні! Припини! Тобто, господи, я вагоні. Це дуже боляче.